З нами на зв'язку Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю.
Отже, тепер ми чекаємо сьогоднішнього вечора. Черга за Сенатом. Ваші очікування?
Ви абсолютно праві, дійсно очікуємо голосування у Сенаті, але, в принципі, всі і українські експерти, і американські політики теж відносно спокійно ставляться до сьогоднішнього голосування, оскільки, по-перше, у Сенаті більше поміркованих республіканців, а більшість там зараз мають демократи, тому можна очікувати, що достатня кількість республіканців доєднається до демократів і проголосують. Я думаю, що із необхідних 60, я думаю, буде голосування приблизно 70 плюс-мінус за, і, в принципі, цього буде достатньо, щоб все ж таки це голосування можна було назвати успішним для України. І, в принципі, всі теж говорять, що дуже швидко це підпише президент Байден. І тут не дивно теж, тому що адміністрація Байдена дуже довго чекала на ухвалення цього законопроекту, по суті, більше півроку, тому, власне, я не думаю теж, що вони будуть зволікати із підписом цього конкретного законопроекту.
Пане Владиславе, є в мене питання, звичайно, по цій темі, але перед тим, як його адресувати вам, я озвучу наступну інформацію, не дуже приємну. Росіяни здійснили ракетну атаку на передмістя Дніпра. Є постраждалі. А про це повідомляє голова Дніпровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Ворог вдарив по Дніпровському району. Через ракетну атаку постраждали попередньо четверо людей. Серед постраждалих троє чоловіків. Крім того, поранення отримала літня жінка. Всіх їх госпіталізували у стані середньої тяжкості. Сталися два займання, і подальша інформація уточнюється. Ми також будемо її озвучувати. Даруйте, пане Владиславе, такі реалії, в яких ми зараз проживаємо, тому інформуємо глядачів і закликаємо кожного разу при звуці сигналу тривоги дбати про себе. Повертаючись до тієї допомоги, яку красно нам нададуть Сполучені Штати Америки. Звичайно, ми зацікавлені в ній, як ніхто, ми зацікавлена сторона. А чи можете кілька слів про те, а окрім підтримки України, яку ще користь отримують Сполучені Штати від того, що вони нададуть нам цю допомогу? Економічний зиск – це зрозуміло, це піднесення в країні. З політичної, дипломатичної точки зору, які дивіденди будуть?
Ну, дивіться, я думаю, що, в принципі, президент правильно сказав в одному з інтерв'ю нещодавно американських медіа, що дійсно Сполучені Штати Виграють в тому сенсі, що вони не змушені думати, яким чином їм захищати їхніх союзників по НАТО. Да, це так звана п'ята стаття, на яку всі часто посилаються, Вашингтонського договору про те, що атака на одного є нападом на всіх і так далі. Да? Тобто, насправді, і це говорив спікер Джонсон у своїх численних інтерв'ю напередодні голосування, коли у нього запитували, а що ж змусило вас змінити позицію? І він сказав, що він краще буде відправляти зброю, ніж американських солдатів. Там, скажімо так, переклад не зовсім дослівний, але сенс точно такий. Тому, в принципі, там, я думаю, що нарешті частина, зокрема, і республіканської партії, яка і підтримала цей законопроект, і спікер Джонсон, зокрема, вони зрозуміли, що це не просто порожні слова про захист демократії, а що це саме в інтересах Сполучених Штатів, що Україна дійсно потрібна Сполученим Штатам як держава, як союзник і як держава, яка може втримати Росію. І це потроху знову починає потрапляти в голови республіканських політиків. Мені здається, це, мабуть, вперше таке піднесення після там весни 22-го року.
Пане Владиславе, на вашу думку, реально було провести рішення, про яке ми вже багато говоримо, про допомогу Україні, зокрема, швидше або максимально швидко, з урахуванням кон'юнктури, часу, так, президентської кампанії, різних там підводних течій? Чи це, ну, об'єктивно було витрачено ось цей час, ну, мінімальний?
Скажу чесно, можна було би раніше. Але, знову ж таки, там, я як людина, яка за цим процесом детально слідкує, то можу сказати, що, знаєте, от у нас, у українців, я маю на увазі, не може бути особливих претензій до спікера Джонсона, тому що він якраз був послідовний у своїх висловах. Тобто він сказав, що спочатку нам треба домовитися про фінансування уряду. Вони це зробили відносно нещодавно, дуже пізно це зробили насправді. Це зробили лише в березні місяці. Тобто, уявімо, якби ряд процесів, от, зокрема, наприклад, затвердження фінансування на цей календарний рік, це не наступний, це на цей фіскальний рік, правильніше сказати. Якби це було ухвалено раніше, там в лютому хоча б, чи в січні, тоді, можливо, так, дійсно треба було б спонукати теж спікера раніше це винести на голосування. Але Теж треба віддати належне, що фактично черговий, скажімо так, виток розвитку подій в Ізраїлі теж дав певний імпульс до теми голосування за допомогу Україні та Ізраїлю. І, скажімо, якщо ми говоримо про те, що ці пакети розділили, фактично це сталося в Палаті представників, але сьогодні у Сенаті, якщо буде ухвалено таке рішення по процедурі, то фактично можуть розглянути це теж єдиним пакетом. І адміністрація Байдена ще коли запрошувала цей лише пакет вперше, ще було це у перший раз у серпні минулого року, а потім в жовтні, якраз після атаки 7 жовтня на Ізраїль, вони казали, що і на всіх слуханнях в комітетах Палати представників і Сенату, як міністр оборони Остін, так і державний секретар Блінкен казали, що загрози, з якими стикаються Україна та Ізраїль, дуже схожі за своєю природою. І так само вони схожі за акторами, які ці загрози створюють. Тому, власне, не можна теж і відкидати той факт, що події в Ізраїлі теж вплинули на розгляд цього законопроекту, зокрема.
Пане Владиславе, а скажіть, будь ласка, як на голосування в Конгресі вплинула передвиборча кампанія, яка зараз проходить у Сполучених Штатах? Нагадаю, що на початку листопада стартують вибори президента. Два потенційні кандидати – це Байден і Трамп. І подейкують, що без згоди Трампа цього голосування могло б не відбутися. Чи згодні ви з таким твердженням і чи дійсно Трамп дав зелене світло?
Фактично так, скажімо, тому що все ж таки була особиста зустріч у спікера Джонсона з ним, але до цього теж була зустріч із президентом Байденом. І, в принципі, можна сказати, що ось ця ідея допомоги в кредит, вона теж фактично вперше була озвучена от в цьому році саме Трампом. Потім її трохи деталізував сенатор Ліндсі Грем, який приїжджав до Києва, і в принципі, він це зробив і не надто публічно, але і не дуже приховано. І на своєму сайті він опублікував заяву, в якій пояснив, що якщо це буде кредит, то це буде, наприклад, кредит без відсотків. І, в принципі, ця тема, вона потім почала все більше якраз лунати з вуст республіканських політиків, зокрема в Палаті представників. Тому, власне, в принципі, вибори суттєво вплинули на цей процес. І спікер Джонсон, до речі, там я хочу на цьому наголосити, тому що це інтерв'ю якраз мало було висвітлено в наших медіа, сказав після ухвалення цього законопроекту, що коли Трамп прийде до влади, не якщо, а коли. Ну, зрозуміло, тому що він і його однопартійці, республіканці мають так казати. Ми теж маємо бути цього свідомими і адекватно реагувати на такі слова. Так от він сказав, коли Трамп прийде до влади, Він зможе або буде мати можливість завершити цю війну, якщо йому це вдасться. Але поки ми маємо Україні якраз надати допомогу, аби вона вистояла. І ось ця ідея про домовлятися, можливо, вона буде більш така активна, да, там в жовтні, вересні місяці, коли ось будуть там, можливо, будуть дебати між Трампом і Байденом, якщо Трамп на них погодиться, і коли вже якраз виборці почнуть голосувати або там заздалегідь, або поштою. Тому нам треба бути готовими, що цю тему будуть все більше підсилювати, зокрема щодо можливих домовленостей з Росіями, з можливою медіацією з боку Трампа.
Пане Владиславе, дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку, за вашу фахову думку.
Дякуємо.
Владислав ФАРАПОНОВ, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна.